Мешканка Харківщини загинула від російських обстрілів цієї ночі. Ще одна жінка та двоє дітей отримали поранення. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. Окупанти активно наносили удари по Ізюмському району. Снаряди та ударні дрони летіли по приватних будинках та складах підприємств. І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема у Куп'янському районі, розпитаю Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть нам, яка на цей час ситуація навколо Куп'янська, чи ведуть вогонь росіяни і з чого?
За великим рахунком, ситуація вона залишається вже достатньо давно незмінна. Ворог продовжує атакувати Куп'янські райони, не тільки на Куп'янському напрямку. Сьогодні у нас під обстрілом була Великобурлуцька громада, є влучання по сільськогосподарському підприємству, там є руйнування відповідно. На щастя, ніхто не постраждав, але бачимо, що географія, яка присутня по відношенню те, що стосується обстрілів, вона достатньо велика. І наразі зараз надходять повідомлення про те, що ворог застосовує каби в напрямку Дворічанської громади. Будемо чекати інформацію, куди вони прилетіли. Тобто бачимо, що ситуація незмінна. Ворог як атакував усіма засобами, так і продовжує атакувати по всій лінії фронту, починаючи від Дворічної до Кругляківки, тобто по всьому Куп'янському району. Ну і розуміємо для себе, що в такій ситуації наша головна задача на сьогоднішній день – це продовжувати евакуацію людей максимально, наскільки це можливо, проводити роботу з людьми стосовно того, що потрібно виїжджати. Ну і друге, намагатися відновлювати критичну інфраструктуру там, де це можливо, тому що є суттєві руйнування, які ліквідовувати приходиться нам не один день. По місту Куп'янську є декілька вулиць, які на сьогоднішній день залишаються без електроенергії і поступово відновлюємо, але є загроза FPV-дронів, тому ця робота просувається не тими темпами, як нам би хотілося. Ну і плюс слід зазначити, що постраждала суттєво критична інфраструктура, те, що стосується газозабезпечення. У нас Великобурлуцька і Вільхуватська громада після обстрілів залишились без газу, так само декілька населених пунктів Кіндрашівської громади залишились без газу. Наразі відновити газопостачання неможливо, це достатньо місце ураження достатньо недалеко від лінії фронту, там достатньо активна і артилерія, і FPV-дрони, тому за можливості вже будемо намагатися відновлювати. Ну а лівобережжя Куп'янщини вже давно у нас без цих благ, так би мовити, без газу, без світла, без води. Там наразі ситуація складна і відновлювати це є край небезпечно для тих бригад, які це, звичайно, можуть зробити.
А скільки людей там ще лишається? Колись ви казали, що там до 1000 лишалося.
Ні, там у нас, якщо ми беремо всі три громади, які на лівому березі Куп'янського району, це 1530 людей, це те, що ми обліковували станом на середу. І ці люди, в принципі, от ми бачимо, що тенденція по виїзду, вона відсутня, люди не виїжджають, тобто, так би мовити, евакуація практично завмерла там, на жаль. Здебільшого люди сьогодні виїжджають у нас з Дворічанської, Кіндрашівської громади, там, де більша кількість обстрілів, відповідно, люди реагують на загрози, виїжджають там, де є небезпека, більша небезпека для життя. Ну а ті, хто на лівому березі, мабуть, вже, на жаль, звикли до цієї ситуації, в тому числі до відсутності критичної інфраструктури, функціонування, і тим не менше вони от залишаються на місцях і не виїжджають.
Щодо газопостачання, я вас правильно зрозуміла? Тобто технічно відновити можливо, але потрібно, щоб була тиша, не було обстрілів.
Так, звичайно, потрібно провести деякі ремонтні роботи, які там протягом дня можна зробити, але для того, щоб це зробити, потрібно залучати людей, потрібно залучати техніку. Воно все буде статично на одному місці знаходитись недалеко від лінії фронту. Це просто небезпечно. Ми розуміємо, що ворог буде атакувати і є загроза для життя людей.
Пане Андрію, силам оборони вдалося вибити росіян в районі Голубівки, Сіньківки. Як це змінило ситуацію навколо Куп'янська? Чи менше стало все ж таки дронових та артилерійських ударів? Чи, попри це, відстань дозволяє запускати росіянам таку ж кількість FPV-дронів по мирному населенню?
Все, що вони використовували, вони продовжують використовувати. Дійсно можна відзначити, що останні там декілька днів, можливо, трошки інтенсивність впала, але ми розуміємо, що відстань до лінії фронту, вона не така велика, і в будь-який момент атаки і інтенсивність цих атак може бути відновлена ворогом. Тому розуміємо і сприймаємо дуже позитивно ті зміни, які проходять по ЛБЗ, але і бачимо, що не так далеко вона все ж таки залишається, тому небезпека, тим не менше, залишається дуже велика для людей і для Збройних сил України.
І на завершення гуманітарна ситуація. Який рівень критичності, чого не вистачає у продуктах, у медикаментах?
Ну, намагаємось забезпечувати в повному обсязі всім необхідним. І Куп'янська громада вже підключилась достатньо активно з міжнародними фондами для того, щоб забезпечити людей продуктами харчування і засобами гігієни. Тому говорити про те, що є якась критична ситуація, я б не став.
Дійсно, є проблематика з забезпеченням, але не так, щоб це можна було визначати як критично. Забезпечуємо, намагаємось постачати навіть Дворічанську, Петропавлівську громаду, в якій, по суті, це лінія фронту. І є можливість поки що ще це робити, тому будемо робити і надалі.
Пане Андрію, дякую, що знайшли час для спілкування з нами. Це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.